Усім привіт! Сьогодні у нас буде огляд грецької ленорман. Ця ленорман дійсно була створена греком і на грецькі мотиви з грецькою архітектурою. Зараз ми оглянемо цю красу разом. Вершник, клевер, тут, скажімо так, не корабель, а навіть лодка, будинок, дерево, хмари, змія, гриб, букет, коса, кнут, чи як по-українськи, не знаю, птахи, дитина, лисиця, ведмідь, зірка, собака, вежа, сад, гори, роздоріжжя, щур. Такий грецький, жирненький, кільце, книга, лист, чоловік і жінка, ось дивіться, яка краса, така пара, лілії, сонце у вигляді такого ж шару, в якому відображається захід сонця, місяць, ключ, риба, якір і хрест. Ось така рубашка. Дякую вам за перегляд. Ви можете купити цю ленорман, звернувшись, я вам лишу посилання внизу, в якому магазині. Усіх ласкаво просимо і до скорих зустрічей.